Всім привіт! Хочу розказати корисну інформацію саме для тих батьків, чиї діти знаходяться зараз у Києві. Завтра, у суботу, четвертого листопада, ми будемо проводити закритий показ англомовного фільму у кінотеатрі «Жовтень» на Подолі. Це все буде о шістнадцятій тридцять у форматі Speaking Club. Спочатку ми подивимось дві серії англомовного серіалу під назвою «Аватар. Останній захисник». Він дуже цікавий. Потім ми його будемо обговорювати, тим самим будемо збагачувати свій лексичний запас, практикувати розмовну англійську. Діти також отримують словничок е, зі словами новими до цього серіалу. Потім ми будемо його обговорювати і частувати смаколики. Е, І це все, уявіть, за ціною нижче, ніж будь-який Speaking Club онлайн. Тож, якщо вас зацікавила ця інформація, просто напишіть нам у приватні повідомлення або пишіть у коментарях та отримайте свій квиточок вже зараз. Я вважаю, це найкращий.